Привіт, я Девід Джерема, і ласкаво запрошую вас до зала пророцтв. чи знаєте ви, що згідно зі словом Божим, дні людського правління на землі майже закінчилися? Якщо так, то знанням про те, що земні царства скоро підійдуть до кінця, засмучує і прогнічує вас або ви натхненні тим, що скоро почнеться славне царство Христове. У книзі Даниїла а знаходяться тлумачення сну, сенс якого впливає на нас і сьогодні. цей сон віщує нестабільність і остаточне руйнування урядів цього світу. Навуходоносор, охоплений розгубленістю та цікавістю через його сон розлючений тим, що ніхто з його астрологів та чаклунів не може інтерпретувати його сон, але тут з'являється молодий єврейський хлопець, засланий до Вавилону, якого є божественне тлумачення сну. Знався значення блискучих деталей золота, срібла бронзи та заліза. А потім значення чогось менш блискучого глини. Тривожний образ, але інтерпретований точно. То хто така гігантська пророча фігура на вухо до носера? Колос, агент Вавилону? Друга глава Даниїла названа абеткою пророцтв. Кожен, хто хоче зрозуміти, що Біблія говорить про майбутнє, повинен вивчити цю главу. Глава зосереджена на сні царя на вуходоносора про величезну статую, зроблену із різних матеріалів, цінність яких зменшується від голови до ніг. У сні на вуходоносора є невелика іронія, так як він пророкує руйнування його власного царства. Цей зарозумілий цар, який вважав себе невразливим у вісні виявив, що він був лише невеликою частиною гігантського руху язичницького світу, І в Даниїла 2, 31-33 Ми бачимо откровення. Ти царю бачив аж ось один великий Бован. Бован цей величезний, а близький його дуже сильний. Він стояв перед тобою. а Вигляд його був страшний. Цей Бован, такий голова його з чистого золота, груди його та рамена його з срібла, нутро його та стегно його із міді, голінки його з заліза, ноги його частинно заліза, частинно із галини. Тепер дозвольте мені показати вам на екрані, як Могла виглядати ця статуя. Отже, голова символізує Вавилонську імперію, руки і груди. Це Мідоперська імперія, живі дистена. Це Грецька імперія, а ноги і ступні – це Римська імперія. Якщо ви подивитеся на історію, то такою була послідовність цих імперій. Все почалося із Вавилону з 605 по 539 роки до нашої ери. Потім прийшли мідоперси. І витіснили Вавилон 539-333 роки до нашої ери. Потім прийшли греки і витіснили мідоперсів, а греки витіснили римляни. Саме цю черговість нам слід запам'ятати. Хочу так само показати вам, що все це означає. На вухо доносор правив величезним вавилонським царством, яке охоплювало весь цивілізований світ. Мідяни і перси завоювали Вавилон, і як описано в книзі Естер, вони правили. Авили світом Греція у свою чергу завоювала Персію під керівництвом Олександра Македонського, який став наступним правителем світового царства. А за 50 років до народження Христа Рим став домінуючою державою світу. Писання говорить, що римський правитель Цезар Август видав наказ, що весь світ повинен бути оподаткований. Це говорить про ступінь його влади. Він правив усім світом відомим на той час. Саме ці п'ять світових. Хімперії цар побачив у вісні, і коли на доносор почув, як Даниїл розкриває зміст його сну, здавалося, що він заново переживає його. Він бачив цей Бовван, але не знав, що він означав. Він просто побачив його, і він був настільки зловісним для нього, що він не міг його зрозуміти. Отже, це було одкрувення. А тепер зверніть увагу на тлумачення. Воно починається у 34-му вірші, після того, як де. Енеїл розповів цареві, що йому приснилося, він почав пояснювати значення сну. Почав він із золотої голови. Я вже говорив вам, що Біблія сама себе тлумачить. Тому послухайте, що говорить Біблія: ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу і міць та славу. і скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку. А вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова що золота. Так, голова із золота на статуї символізувала на вухо до Носора й Вавилон. Потім йде 39-й вірш. А по тобі постане інше царство нижче від тебе. Можливо, ви пам'ятаєте історію свята Валтасара, коли Вавилон був зруйнований, а мідяни і перси прийшли і захопили його. Саме про це туди йде мова. Руки срібла, дві руки, одна це міддя. Ани, а інша перси, це символ наступного царства, яке прийде після Вавилона. і 200 років це царство правило всім світом. Но у 39-му вірші описано також і третє царство Греція. Інше що з міді, яке буде панувати над усією землею. Павелон переможений мідянами персами. А тепер мідоперси будуть переможені Грецією під керівництвом великого завойовника Олександра Македонського, який за 12 Дцять років буквально завоював весь світ. Він помер у 33 роки, плачучи у своєму наметі про те, що йому більше нічого завоювати. Більшість людей думає, що живі стегна з бронзу це греція, тому що саме Олександр почав використовувати шоломи, нагрудники, шити і мечі, зроблені з бронзи латуні. Є ще одне царство. Олександр правив до 33 років, але потім Греція була переможена Римом. А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче, розбиває все. Так і воно стовче й розіб'є як залізо, що все розбиває. Отже, будь ласка, запам'ятайте, Вавилон це голова із золота, руки зі срібла, мідоперс, живі дестегна, греки, а римляни це но. Ноги пальці, ніг. Біблія описує це четверте царство, але не називає його Римом. Ми знаємо, що це Рим, просто вивчивши історію. Ви може пам'ятаєте, що колись у початковій школі ми вивчали римські легіони, залізні легіони Риму? Пам'ятаєте? Рим був відомий своєю лютістю, битвами, завоюваннями та відсутністю співчуття. До речі, у сьомому розділі Даниїла йому приснився ще один сон про римське царство, і я хочу прочитати вам, що сказано в Даниїла 7, 7 і 23. «Потому я бачив у видіннях тієї ночі аж ось четвертий звір, страшний, грізний та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жерта, то розшив арешту ногами своїми. Топтав четвертий звір. Четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх. Царств і пожере всю землю, і вимолоти її та розтрощить її. Отже, на носору наснився цей сон, і у вісні він побачив величезну статую. І Даниїл каже: ось що Бог намагається сказати тобі цим сном: ти голова із золота, але досить скоро тебе приберуть. Мідяни та перси прийдуть і заберуть твоє царство, і воно зникне на вуходоносор. Тільки про це мріяв, і тоді буде правити перс кір, а потім мідяни і перси будуть повалені. Греком Олександром Македонським. Потім греків витиснять римляни. Римська імперія це остання велика світова імперія, про яку ми знаємо. Ми живемо в часи після Римської імперії, але є ще одне царство, про яке ми не обговорювали. І це царство представлене пальцями ніг Даниїла 2, вірші 42 та 43. А Пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глину, то Той частина царства буде сильна. А частина буде ламлива. А що бачив, ти залізо змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. Даниїл пророкує час, коли Римська імперія буде виглядати інакше ніж будь-коли. В історії Риму ніколи не було часу, коли вони були розділені на 10 регіонів під управлінням 10 царів. Він був розділений на західну та східну імперії, але ще ні. Коли не було Риму з десяти частин, це ще не відбулося. Рим ніколи не був переможений іншою імперією. Якщо ви вивчите історію, то дізнаєтеся, що такого ніколи не було. Рим якби просто вийшов з бізнесу, просто розчинився. І Біблія говорить, що пройде багато часу, перш ніж він буде відновлений. Я вже говорив вам про відновлення Римської імперії, яке вже йде в Європі через європейські союзи, євро, і все таке. Біблія говорить, що міжранні. Та пізньою римською імперією буде довгий період, і ми зараз живемо в цей період. Ми живемо у період між початковою та відтвореною Римською імперією. враховуючи все це, виходить, що попереду ще одне царство. А прийде це царство, тому що всі інші зазнали невдачі. Решта історії це остаточне царство Христа. Даниїла 2, 44. А за днів тих царів Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і це царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти на віки. Описує вічне царство Христа, хоча воно ще не здійснене. І він каже, що у царстві Христа будуть дві речі: камінь. Ігора. Просто пам'ятайте про це. Він буде використовувати ці образи царства Христового, камінь і гору. Для початку поговоримо з вами про камінь. Вірші 34 і 35. Ти бачив, аж озі відірвався камінь сам, не через руки і вдарив Боввана по ногах його що з заліза та із глини, і розтрощив її. Того часу розтрощилося, як одне залізо, глина, міць, рібло. А золото, і вони стали немов та полова сто кучнів, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду. Це кульмінація бачення. Камінь вдарив по боввану, а камінь, що вдарив, того боввана, став великою горою наповнив усю землю. Біблія говорить, що камінь котиться прямо до ніг. звіра. ноги, звіра будуть у далекому майбутньому. Цього ще не сталося, але це станеться, коли римській імперії правитимуть десять царів. Камінь що відколовся від гори. Покотиться вниз, і розчавить ноги звіра, а потім він розчавить цього завіра. Іншими словами, в майбутньому станеться щось, що повністю прибере людський уряд. І хто ж цей камінь? Сім разів у писанні наш Господь названий каменем. Це символ міцності, довговічності і твердості. Христос камінь або скеля. Він прийшов в образі слуги і став каменем спотикання для народу Ізраїлю. Ізраїль впав на цей камінь і розбився. Він скеля, на якій побудована церква, і люди не повинні закладати ніякої іншої підстави. Христос камінь, який повинен впасти на величний колос і перемогти його, перемолоти його в молоток. Одного разу царства цієї землі будуть витіснені царством. Каменю самого Господа Ісуса Христа і все, що було таким поганим, жахливим, знеохочуючим і розчаровуючим, буде виправлено, коли цар царів і Господь панів скаже досить, і царством цієї землі прийде кінець. Тут є каміння, також гора. Зверніть увагу на те, як гора описана у 35-му вірші. А камінь, що вдарив того боввана, став великою горою, наповнив усю землю. Іншими словами, Ісус Христос прийде і забере всі царства цього світу. Тоді він стане подібний тій горі, яка заповнить цю землю. Його царство буде від кордону до кордону, від століття до століття, і воно заповнить навколо. А тепер я хочу розповісти вам чотири п'ять речей про царство, яке описане у цьому уривку. Можливо, ви цього не знаєте, але існує багато дискусій щодо того, як саме має прийти ця сфера. Багато хто. То навчає, що ми повинні будувати царство зараз. І якщо ми наполегливо працюємо, ми можемо зробити цей світ кращим, і в кінцевому підсумку він буде достатньо хорошим для повернення Ісуса. Ось мій звіт про цей проект. Ми не стаємо кращими, ми стаємо все гіршими. У Біблії немає доказів того, що прийдешнє царство Христа буде формуватися повільно і за допомогою людей. Все якраз таки навпаки. Но ось кілька речей, які ви можете винести з цієї історії. Перш за це все, прийдешнє царство це надприродне царство. У Даниїла 2 сказано, що цей камінь, який є Ісус, відколиться, одірвався камінь сам не через руки. Згори відірвався камінь сам не руками. Що це означає? Не через руки. Означає, що царство Христа не буде зроблено людиною. Це царство не тільки надприродне, але й раптове. Царство Христа прийде раптово, а не поступово. Воно прийде миттєво. Всі земні царства виникали з руїн інших царств, але царство Христа виникне з нічого. Не він прийде з небез раптом рішучим ударом, і кожен уривок про друге пришестя Христа говорить, що воно прийде без будь-якого попередження. Прийде день Господні, так як злодії вночі. Отже, це царство надприродне, раптове і суворе, Даниїла 2,35 «Залізо глина, заліз, оглина, міць, рібло та золото. І вони стали немов та полова і сто це картина того, що кожне з цар, змінюючи один одного, зуміло підхопити частину занепаду попереднього царства. І потроху ви бачите, як царство погіршується, не тому, що найгірше із золотого царства передалося царству зі срібла, а найгірше із золота і срібла передалося царству з бронзи і так далі. Біблія говорить, що коли прийде камінь, він знищить їх усіх. Всі залишки будь-якого людського управління, яке було настільки помалковим і невдалим, будуть видалені, коли Господь Ісус Христос повернеться, щоб встановити своє царство. А ще Біблія говорить, що це царство суверенне, а камінь, що вдарив того боввана, став великою горою, наповнив усю землю. Коли камінь зробить свою роботу, він стане горою і створить суверенне правління, яке наповнить весь світ. Пророк Захарія сказав: оце гріх Єгиптові буде, і гріх всім народам, хто святкувати свято кучок не прийде. Христос візьме кермо влади над цією землею, по праву, взявши владу в свої суверенні руки. Він наповнить землю своєю присутністю, своєю силою та славою. І знайома молитва, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Нарешті здійсниться. І тоді це буде успішне царство. Воно надприродне, раптове, суворе, суверенне і успішне. А за. Днів тих царів Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. Само буде стояти навіки, коли Даниїл закінчив розповідати на вухо до носору значення його сну, він дав йому короткий огляд цієї світової історії від Вавилону до пришестя Христа. Ось чому цей сон такий важливий. Всі інші пророцтва Біблії просто заповнюють прогалини в ньому. Отже, Даниїл закінчив, він розповів цареві його сона, коли цар трохи оговтався. Від шоку Даниїл сказав: великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім. А сон цей певний, і певна його розв'язка, і те, що на доносор зробив потім, просто вражає у 46-му вірші. Він хвалить Даниїла. Тоді цар на вуходоносор упав на своє обличчя і поклонився Даниїлові, і наказав приносити йому хлібну жертву та любі пахощі. Іншими словами він подумав, що Даниїл Бог і хотів поклонитися йому. Звичайно, ж Даниїл не мав до цього ніякого відношення. Потім на вуходоносор хвалить Бога Даниїла. Одна справа хвалити Даниїла, людину, але він все зрозумів. Тому що трапилося, це заслуга не тільки Даниїла. І зауважте, що він говорить у 47-му вірші. Цар відповів Даниїлові та й сказав: Направду, що ваш Бог це Бог над богами та пан над царями і він відкрив. Ває таємниці, коли міг ти відкрити оцю таємницю говорячи, що Бог Даниїла це Бог богів на каже: поруч з моїми богами твій Бог справжній Бог. У мене всі ці дурні, і марні вавилонські боги. А у тебе справжній Бог у тебе Бог богів. Тоді цар звеличив Даниїла і дав йому численні дарунки і вчинив його паном над усім Вавилонським краєм і великим проповідником над усіма Вавилонськими мудрецями. Цар на підвищив Даниїла до другої людини при владі над усім Вавилоном, і це ще не все. Тепер він просуває і всіх друзів Даниїла. Який хороший день для Даниїла. А Данеїл просив від царя і він призначив над справами Вавилонського краю Шадраха, Шахи та Авденнего, А Даниїл був при царському дворі. Ось це так. Коли Даниїл був достойний царських почестей, він не забув про своїх друзів. Це хороший урок. Вам потрібні друзі на шляху вгору, тому що вони зможуть знадобитися вам на шляху вниз. Чи не так? Так що запам'ятайте це? Це невеликий принцип. Ми. Менеджменту прямо посеред проповіді. Отже, тепер Даниїл сидить при дворі. Це означає, що позиція Даниїла була вищою, ніж у його друзів. Даниїл був скромним службовцем, а тепер він прем'єр-міністр Вавилона. Сьогодні ми живемо на порозі нової епохи. Дні людського правління на цій землі майже закінчилися. Майже настав час прибуття каменю, який був вирізаний без допомоги людських рук. Ми не повинні бути збентежені або пригнічені тим, що скоро настане кінець земних царств Навпаки. Ми повинні бути в захваті від того, що скоро почнеться славне царство Христа. Коли ми дивимося на навколишній світ, легко впасти у відчай. Але коли ми з вами сфокусовані на вишнім, нам не потрібно витрачати свій час на боротьбу з депресією. Даниїл не падав духом, він оцінював ситуацію і залишався спокійним і впевненим посеред стресу. Впевненість це біблійне ставлення, яке впливає на все, що ми робимо. На публічній арені, тому перед обличчям завтрашнього дня будьте впевнені. А визначаючи політичний ландшафт, будьте впевнені, пам'ятаєте, що ви можете впливати на все через молитву. У момент кризи Даниїли його друзі шукали милості у Бога Небеси. Ми вже знаємо, що з цього вийшло. Ви скажете, зараз я нічого не можу зробити, окрім як молитися за нашу націю. Це означає, що у вас є найпотужніше з усіх можливих сил. Ніколи не звертайтеся до молитви як до останньої надії. До неї ми повинні звертатися у першу. У чергу тому будьте впевнені при огляді політичного ландшафту. По друге віддаючи свій голос, будьте впевнені, якщо вибори не йдуть так, як вам хочеться, або рішення суду розчаровують вас, нагадуйте собі, що Бог не змінився. Він скидає царів, і настановляє царів відповідно до свого плану. Почувши новини про катастрофи та нестабільність на землі, будьте впевнені, пам'ятайте, на небі є Бог. Коли вас неохочує хід світових подій, не впадайте у віче, бо одного разу Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. А коли ви думаєте, що все втрачено, подумайте ще раз. А сонце й певний і певна його розв'язка, сказав Даниїл. Ми знаємо сценарій заздалегідь. Ми підходимо до фіналу. Вивчивши Даниїла 2, ми тепер знаємо, що існує божественна таємниця, що вміщає в себе всю історію людства і навіть її кінець. Так що прощай невпевненість. З цього моменту ми кажемо страху. Прощай. Ці дні вимагають сміливості. Час бути впевненим в тому, хто в вас розпочав. Чав добре діло, зараз саме час помолитися. Нехай прийде царство твоє. Коли я вивчав книгу Даниїла, якось пізно вночі щось сталося в моєму серці. Це не давало мені спати кілька годин. Я почав помічати згадки про Бога в книзі Даниїла. Я дістав блокнот і почав з першого розділу. Я почав їх виписувати. Пані та панове, у книзі Даниїла 117 згадок про Бога. Якщо ви будете просто перераховувати і читати їх кожен день, то пройдете через все, що може викликати у вас будь-яке занепокоєння. І я вирішив у висновку дати вам невеликий приклад того. Що я виявив ось вам 20 згадок про Бога із другого розділу книги Даниїла. Я буду читати їх для вас послідовно. Хто такий Даниїл? Він... Бог небесу, якого Данеїли й його друзі шукали милості, щоб дізнатися таємницю, він Бог, який відкрив таємницю. Він Бог, чиє ім'я Даниїл благословляв на віки вічні. Він Бог мудрості і могутності. Він Бог, який змінює часи епохи, який прибирає і підносить царів. Він Бог, який дає мудрість мудрими знання розум. Умним, який відкриває глибоке і сокровенне, він Бог, який знає, що в темряві, і світло живе з ним. Він Бог, отців Даниїла, він Бог, який дав Даниїлу мудрість, і силу. Він Бог, який відкрив Даниїлу те, про що він просив. Він Бог, який відкрив Даниїлу вимогу, царя на вуходоносора. Він Бог небес, що дав царю на вуходоносору царство, владу і силу, і славу. Він Бог, який зробив царя на вуходоносора правителем. Над усіма людьми, звірами і птахами. Він Бог небес, який встановить царство, яке ніколи не загине і не прийде іншим народам. Він камінь вирізаний з гори без рук. Він Бог, який дав знати царю на вуходоносору, що станеться в майбутньому. Він Бог Богів, владика царів, що відкриває таємниці. Він Бог. так ми можемо засмучуватися і за те, що відбувається на нашій маленькій планеті, в нашому маленькому куточку всесвіту, але ніколи не забувайте, у нас є дивовижний Бог, і він контролює ситуацію, і ми можемо заспокоїтися в його істині, знаючи до чого все йде. І Одного разу, це вже буде не початком кінця, а початком початку. Коли ви чуєте про кінець часів, не впадаєте у депресію або з Невіру тому, що кінець часів означає лише те, що хороші часи вже не за горами. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини із ним, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Як тільки ви зробите цей крок, почнеться ваша нова подорож з Богом як новим творінням. Якщо ж ви зробили вже цей крок віри, то поділіться із ними з іншими християнами з надійного служіння або із помісної церкви, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Благословень вам до зустрічі наступного разу прямо тут, на поворотному моменті.